Кадровий голод виробничих професій. Найбільше Закарпатська область потребує кухарів, швачок, електрозварювальників, малярів, штукатурів та деревообробників. За словами роботодавця Івана Мандзюка, на їхньому підприємстві бракує понад сто спеціалістів.
На даний час у нас порядка чотириста двадцять працюючих. Потребуємо професії столяри, верстатники деревообробних верстатів, спеціалістів на роботі на ЧПУ верстатах, ну, в основному по деревообробці спеціалістів. На даний час, на даний час у нас, скажімо, нехватка порядка ста шістдесяти вакантних робочих місць.
Заклади професійної технічної освіти краю готові здійснювати підготовку затребуваних фахівців виробничих професій. П'ять тисяч студентів навчаються у тринадцяти закладах профтехнічної освіти. Аби врегулювати питання запиту і пропозицій, в Закарпатській військовій адміністрації тривають діалоги влади, бізнесу та представників освітніх закладів.
Співпраця на роки, співпраця тому, що ми могли підготовлювати хороші кваліфіковані кадри, які будуть працювати на ринку праці, будуть піднімати економіку і будуть розвивати Україну. Тому що і це дуже важливо, коли є освіта, влада і роботодавець вкупі витягують цю ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася.
Зараз в Берегівському районі ми будуємо велике підприємство по виробництву плити М Д Ф. Це сучасне виробництво, автоматизоване, і нам потрібно дуже багато нових співробітників. Тому ми прийшли і плануємо взяти участь в сьогоднішньому мероприємстві, підписанні меморандуму. Ми зацікавлені в пошуку нових працівників. Нам необхідні різного плану робітники, і робочих спеціальностей, інженерно-технічний персонал, і бухгалтери, і економісти, і оператори лінії, і електрики, енергетики. Тому надіємось на плідну співпрацю.
Мирослав Білецький, голова Закарпатської військової адміністрації, каже, що найголовніше завдання влади – це налагодження комунікацій між опонентами, адже коли є розуміння, буде й розвиток. Тож Білецький зауважив, що його ціль – це щоб закарпатці працювали вдома, а не перетинали кордон України задля кращого заробітку.
Для мене головне, щоб закарпатці змінили філософію заробітчанства. От щоб закарпатець перестав бути заробітчанином, тому що так було багато років, але особливо після дев'яностих років наші закарпатці масово почали виїжджати за кордон. Якщо батько поїхав за кордон, то це вже родина нещаслива. Дитина виховує мама. Через деякий час їде мама за кордон, і дитину виховує бабуся, дідусь.
Бізнес робить все, що може, все законне, що він може, він робить. Він вже зараз, він вже зараз не говорить, він кричить. Я інвестував, я дав інвестиції, я плачу податки, так, я плачу військовий збір, а в мене нема кому працювати.
Тож, за ініціативи керівництва області, меморандум про плідну співпрацю між владою, освітою та бізнесом підписано. Тепер головне вміти говорити на одній мові, аби розвивати Закарпатську область у різних напрямках виробництва та піднімати економіку регіону.